Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо сьогодні 26 лютого 2024 року. І сьогодні у нас такий от змій тут є на сцені, грубо кажучи. Це шланг від пилососу Thomas Aquafilter, тобто миючий пилосос, бачите, да? Тут шланги, всі діла. Ну, в принципі, хто вже звернувся на це відео, той зрозуміє, про що йдеться мова. І є проблема в цьому шлангу в тім, що є фіксуюче кільце, яке стоїть в нас отуто. От, і це кільце фіксує, виходить в нас отакий пристрій, на який вдягаються насадки, всі там шланги, ну, труби, я так розумію, там що там далі йде, чи просто насадки. Тобто з часом воно чогось тут ламається, це вже не перше звернення до нас людей. Ось воно так. Ну і крім того, ламаються ще оці от такі от фіксатори. Тут я ближче от можу показати, що його вже немає. Тобто він зломаний, дюрка здорова, бачите, тобто все воно вже не працює. І завдяки цьому, вже, як то кажуть, далі користуватися не можна. Тобто нами було зроблено отаке саме кільце. Тобто розпрацювали ситуацію таким чином, щоб оці от фіксатори, які виходять і фіксуються, виходять цю насадочку для подальшого користування. Ну, начебто зробили так, як би мало бути. Зараз все працює. Ці пемпики, які стирчать, вони рухаються, тобто зафіксовують, як має бути. Ну і далі вже все нормально. Ми вже робили їх раніше, але можливості показати відео, щоб люди бачили і розуміли, про що абсолютно йдеться мова. Ну, ось, в принципі, покажу вже далі, як воно все фіксується. Тобто, бачите, все було зроблено таким чином, щоб при надяганні і при роботі, тобто надягання тут важливо що, якщо ми зробимо не так по слоях, ось, то можливо при одяганні воно би просто у вас ламалося. Зараз воно фіксується як треба, рухається, бачите, тут як треба. Тепер нам залишилось тільки вдягнути нашу оцю от перехідничок. Оцей от. О, бачите, тобто фіксація відбулася така, як треба, тобто ці пимпики рухаються, фіксують повноцінно, і питань подальшого вже, як то кажуть, думаю, не буде. Тобто вирішили, ну, що треба дуже так файно попрацювати з цим всім певний термін.
щоб повноцінно все побачити, але завдяки тому, що ми вже його робили раніше, то можу сказати, що воно працює. Ну і подальших питань, по суті, у вас не має бути. Тому, якщо треба це кільце, воно вже готове, можете його замовляти. Так само, як скажу, що це відео було зроблено і взагалі наш канал був зроблений для того, щоб більш інформувати більшу кількість людей про те, що в нас з'являється, які новинки в нас з'являються і які вже працюють. Тому що те, що ми не впевнені, як то кажуть, ми ще на відео не виставляємо. Ось і все. Тому, будь ласка, звертайтеся, якщо цікаво ще щось інше по побутовій техніці. На нашому сайті в кінці відео буде посилання на наш сайт, телефони, по яким ви зможете зв'язатися з нашими менеджерами і зробити замовлення всього того, що є на сайті. Якщо чогось в нас ще немає, як в цьому випадку, висилаєте до нас, ми опрацьовуємо, дивимося, яким чином що ми можемо зробити. Ну і безумовно, як то кажуть, за 9 років вже в нас є розуміння, що і як робити, ми, безумовно, все це зробимо. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ!